Ми повернулись із фронту, написав кілька днів тому у Фейсбуці отець Костянтин Карпенко, настоятель Хрестовоздвиженського храму Православної церкви України. Цього разу завезли хлопцям аж двадцять два дрони. Усе за кошти, зібрані завдяки небайдужості багатьох, каже священник.
Слава Ісусу Христу! Минулу п'ятницю повернулися знову із фронту. І так, як ви кажете, кожен півтора-два місяці ми їдемо на фронт з самого початку війни. Возили ми спочатку, ну, те, що необхідно. Да? Почали із там, берці, медицина, потім там якісь буржуйки чи техніку, потім ми одяг почали там і шити, і купувати, тактичні якісь речі. Постійно пристосовуємося до того, що необхідно. Бо міняється ситуація, міняється фронт, міняється забезпечення, відповідно, постійно міняються потреби. Треба за цим слідкувати. Ось, ну і оця наша остання поїздка, вона була дійсно особлива, тому що ми завезли на фронт нашим військовим двадцять два еф пі ві-дрони. Це дуже немало. Це те, що може реально змінити ситуацію на певному локальному, ну, ділянці фронту.
Тут, працюючи у тилу, кожен на своєму місці, можемо допомагати фронту наближати перемогу, запевняє отець Костянтин.
Ці дрони ми зібрали завдяки бердичівлянам, підприємцям, установам міста. І навіть я вам скажу, що ті люди, які приносили якісь невеликі кошти, загалом вони зробили величезний вклад. Велика частина з тих дронів, які ми завезли, це були дрони за ті кошти, які люди принесли просто невеликими сумами. Коли ти завозиш військовим їжу, вони знають, що вони будуть ситі. Коли завозиш там одяг, вони знають, що вони, їм буде тепло. Коли ти завозиш їм дрони, ти бачиш ці очі, які починають світитися, їхні посмішки. Тому що вони розуміють, що завдяки ним вони можуть щось зробити реальне для перемоги.
Ті очі бійців, що світились радістю, священнику не забути ніколи. Цей вогник і змушує далі працювати.
Я думаю, що як би було би потужно, якби цих дронів було б не двадцять два, а більше. І от такі, ну, думки, думки вслух. У нас є порядку там тисячі ФОПів в Бердичеві і двохсот установ різних. І вони всі допомагають фронту постійно. Але уявіть собі, якби вони змогли збирати на один дрон в місяць чи два. І ми би вже могли завести не двадцять два, не п'ятдесят, а сто дронів.
Уявляєте собі, скільки б життів вони би врятували і яку би величезну користь ми принесли. Це така кількість, яка може покрити ділянку фронту, там п'ять чи десять кілометрів. Уявляєте собі. Я коли думаю над цим, в мене йдуть мурахи по шкірі, яку велику силу зараз ми маємо в своїх руках завдяки, завдяки цим дронам. І важливо це відмітити, що е, ми можемо це зробити завдяки тому, що ці дрони збираються не десь там далеко, а тут, е, в околиці. Тобто вони стають для нас суттєво дешевше. Відповідно, за ту саму суму ми можемо купити більше дронів. І оці хлопці, які їх збирають, це просто золоті люди, це величезні майстри, які працюють так само, як волонтери, які всі ми. Вони не беруть за це нічого, вони нічого не заробляють. Тобто все, що ми можемо залучити для дронів, іде суто на дрони. І це дуже важливо. Тому, відповідно, і результат може бути набагато більший від нашої роботи. І от я нікого не закликаю зараз е, там, донатити чи навіть не прошу, але мене сама ця думка захоплює, наскільки багато ми можемо зробити. І якщо ви маєте таку саму думку, то як подивитесь це інтерв'ю, то в мене, напевно, має задзвонити телефон.
Знати справжні потреби фронту і в цьому всіляко допомагати – ось те, що мотивує працювати щоразу більше і більше.
Як казав наш дорогий Юрій Черчик, це величезний волонтер, хірург, зараз актуально дрони і машини. Не потрібно розпилятись на інше. Тільки це.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.